Радий бути сьогодні серед вас. Так, цікаво звучить слово «гость». А, да, я якось не відчуваю себе гостем, але дуже приємно бути разом з вами. І радію з того, що можемо разом прославляти Господа, разом а, звертатися до Слова Божого. Хотів би пороздумувати а, в контексті нашого свята, те, що ми святкуємо, Різдва Христового, народження Ісуса Христа, а, щоб ми звернулися до Євангелія від Луки, другий розділ з першого по двадцятий вірш, як подія, про яку хотів би зачитати. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатися із Марією, з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим, та ангел промовив до них: «Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, поспішаючи, знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так як їм було сказано. Знаєте, особлива подія. Я для себе думаю, ангел Господній, який об'являється пастухам, які нічної пори вартують отару, і він проголошує для них про народження Господа, проголошує про народження Спасителя, каже, що це Спаситель, який є Христос Господь. Знаєте, і ось вам ознака, він говорить про дитину сповиту, і тільки коли він сказав про дитину, народжену сповиту, яка лежатиме в яслах, ось раптом з ангелом сила велика небесного війська з'явилася, що Бога хвалили й казали.
В іншому перекладі написано «сила селенна». Тобто оцим терміном Лука описав кількість ангелів, які зібралися для того, щоб співати і хвалити. Я для себе розумію, що це не просто був хор. Для мене це якби уявленням, знаєте, парад ангелів перед народженням Спасителя, який народився як дитина. І ось те, що вони співали, те, що вони провозглашали, те, що вони говорили, виражено одним віршем. Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля. Що ж таке слава Божа, про яку вони казали, і що ця слава, вона на висоті? Знаєте, я для себе роздумував, я для себе важко оприділити одним терміном чи одним словом, що таке слава Божа. Знаєте, слава Божа – це як особливість Бога, це як Його святість, це як Його сяєво, це як Його велич. Але я для себе знаходжу, знаєте, зі Слова Божого, коли роздумував над цим, що слава Божа – це також і є Його характер. Свого часу, коли народ Ізраїля, приклад такий старого заповіту хотів би взяти, для того, щоб нам було зрозуміліше, народ Ізраїля мав виходити з єгипетського рабства. Мойсей мав діалог з Богом, з тим Богом, до якого він говорив лицем до лиця, як з другом. Він каже, якщо ти підеш серед нас, я піду і поведу цей народ, тому що цей народ вибраний тобою. І Господь сказав до Мойсея, що піду і поведу, буду з тобою. І тоді Мойсей звернувся і сказав, покажи мені славу свою. Цікаве звернення було Мойсея, знаєте, я думаю, він говорив лицем до лиця з Господом. Він бачив його, він розумів його, да? І при цьому всьому він каже, покажи мені славу свою. І Бог сказав, я покажу, і слава моя перейде перед тобою. Він каже, що коли вона переходить, ти почуєш щось особливе. І дійсно Мойсей почув. Мойсей почув слова, які прозвучали, як, знаєте, щось особливе. Він сказав так, що Господь, Господь, Бог милосердний, многомилостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та, певне, не вважає чистим винуватого, бо карає за провину батьків на дітях, і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. І знаєте, Мойсеєві в цьому всьому був проголошений характер самого Бога, що він милостивий, довготерпеливий, многомилостивий, той, який прощає. Ангели, які, знаєте, вишикувалися перед оцим народженим немовлям, вони говорили «Слава Богу на висоті». Вони проголошували характер самого Бога. Той, що в особі Ісуса Христа милість мала би торкнутися кожної людини. Довготерпіння, знаєте, я дивлюсь на своє життя, і дійсно Бог довготерпить.
Тому що стільки багато помилок, стільки, знаючи Господа, розуміючи Господа, знаєте, часто знаєш, що Він від мене хоче, але десь так не чиниш, так не, так не поступаєш. Знаєте, часто це буває в таких буденних життєвих ситуаціях. Знаєте, і наша святість, вона якраз тоді і перевіряється. Я думаю, що задум Бога стосовно кожного з нас, то, що сьогодні звучало, сестра свідкувала, що вчора ваш пастор сказав про те, що важно, щоб Христос народився в нашому серці. Для мене це говорить трошки більше. Якщо його народження відбулося, то чи його характер присутній тут? Знаєте, коли зважуєш, не завжди. Не завжди я довготерплю комусь, не завжди я милую, милую когось. Знаєте, до себе милості хочеться. Чи в готовності я її проявити? Знаєте, оцей парад ангелів, він проголошував про славу Божу. І ще один приклад Старого Заповіту Ісая. Року царя Озії, каже, бачив я Господа, який сидів на престолі, високому, піднесеному, краї одежі його сходили до храму. Я для себе розумію, оцей момент важливий для мене, що краї одежі сходили до храму в Єрусалимі. Оце бачить Ісая. І херувимів чує. Серафимів, вибачте, там написано серафими, які літали кругом Господа і співали. Свят, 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 Господь Саваот, вся земля повна слави Його. Краї одежі, це як образ, знаєте, для нас, доторкнулися землі, а ангели вже співають, що вся земля повна слави Його. Сам Бог, дотикаючись до землі, до свого творіння, Він проголошує, що Його славою наповнено все. Вся земля, Господня земля і все, що наповнює її. І ось ці ангели, вони проголошують про оцю славу. Славу Господа, яка явилася в особі Ісуса Христа. Іван оповідає у першому розділі вісімнадцятим віршем, що Бога ніхто з людей не бачив, але Син, російською мовою, сущий в недрі отчим, явил нам. Тобто, насправді, що приніс Христос на землю? Образ Бога, якого сьогодні намалю... намагаються намалювати, намагаються уявити. Да? І справа в тому, що, знаєте, хочу признатися вам, що до недавна я чомусь не зовсім розумів, а, що, знаєте, народження Ісуса Христа, воно відбулося вночі. Я ж знав про зорю, я знав про нічну пору, я все знав, чомусь Віфліємська зоря, тобто їх видно вночі. Знаєте, я не переймався, що це дійсно було ночної пори, в той момент, коли ніхто цього не очікував. Знаєте, коли всі заспокоїлися, один тільки ангельський світ шикується парадом перед народженим немовлям і каже, що слава Богу на висоті.
Учні, які були з Ісусом Христом три роки, їх навчаючи, Він проголошує для них, що ось ідемо до Єрусалиму, де я мушу постраждати і пережити своє, свою смерть і воскресіння, проходять через Самарію, і самаряни, знавши, що вони йдуть до Єрусалиму на поклоніння, не дають їм ночлігу. Яків і Іван, знаєте, два учня, один улюбленець, другий занадто гарячий, кажуть, спалимо. Пам'ятаєте це місце? Євангелія від Луки, дев'ятий розділ з п'ятдесят першого віршу, їхній діалог, каже, спалимо, давай вогонь. В одному з перекладів написано, що як Ілля. Вони знали, як це робив Ілля, і вони знали, яку силу Божу було явлено через Іллю, пророка, який спалив. Да? І Христос каже до них, не знаєте, якого ви духа. Знаєте, для мене це є питанням. Я читаю про Господа, який Він є. Читаю про те, як Він чинив, як Він поступав. І я розумію, що для мене це самий важливий і самий яскравий приклад в тому. І я для себе розумію, дійсно, от характер Бога в моєму житті являється тим, що Він оце все до мене являє. Милість, довготерпіння, прощення з дня на день. Те, що Давид каже, що ввечері сльози бувають, на ранок радість. Давид радів з того, що проснувся, милість Божа продовжилася в його житті. І це теж один з важливих моментів. І тому ось, коли ангели говорять, що слава Богу на висоті і на землі мир. Вони кажуть, що я для себе це розумію так, коли вони проголошують про мир, що ж таке мир? Це стан, який протилежний війні. Просто. Знаєте, ми можемо, звісно, цю думку сильно розвивати. Мир – це як світ, як творіння Боже, як земля. По-різному можна було би це уявляти, але в контексті цього, що співали ангели, я розумію, що це положення протилежне війні. І на землі мир. Цей мир, який прийшов в особі Ісуса Христа. Це його ініціатива, це його задум, це його бажання примиритися з людьми. Насправді, примирення люди потребували, не Бог. Тому що завинили перед Богом люди, согрішивши, відступивши, але його ініціатива в тому. Я розумію, що ось Бог, який зійшов в особі Ісуса Христа, в Адамі, в тілі, як людина, він приніс з собою мир. Він з собою приніс примирення. Часто в діалозі з людьми, знаєте, можна почути так, що до Бога багато стежок, і кожен іде своєю, кожен вибирає свій шлях, знаєте, і це йде всупереч Слову Божому. Слово Боже каже, що Христос про себе так сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Всей свій такий а, суб'єктивізм, да, ми можемо звести тільки до одного, вузького – Христа.
Немає іншого імені під небом на землі, яким належало б нам спастись, і це ім'я Ісус Христос. Всюди, де ми не читаємо в Слові Божому, ми говоримо про те, що Бог є законодавцем миру, і свій мир, як примирення з людьми, як пошук стосунків з людьми, Бог приніс в Ісусі Христі. І коли я для себе розумію мир, це те, що Бог дає мені, це як мій стан, це те, що через мене має проходити на інших людей. Апостол Павло до римлян пише: «Отож, виправдавшись вірою, майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої». Примирившись е, з Богом, чи виправдавшись вірою, майте мир з Богом. Примиритися ми з вами з Богом можемо тільки через віру. Через віру в прославленого Господа. Знаєте, ми сьогодні говоримо про народження Ісуса Христа, але це тільки одна із подій із життя Господа Ісуса Христа. Але повнота чи довершеність Євангелія, вона якраз полягає в тому, що Христос, щоб довести, що Він цей мир приніс, Він помер на хресті за мене, за кожного з нас, для того, щоб примирити нас з Отцем, щоб через нього ми мали доступ до Отця. Більше того, коли апостол Павло пише до Ефесян, він говорить про те, що а, він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегородку, ворожнечу, своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир чинивши. І Христом, Христом примирити із Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І прийшовши, він благовістив мир вам, далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ в дусі однім до Отця. Він говорить про дві різних культури, він говорить про євреїв і про язичників, знаєте, для яких чуждо було, для язичників це чуждо було з євреям, з язичниками складати одне тіло. І він каже, ось Бог це зробив. Дві прямих противоположності, дві різних культури він з собою примирив через те, що помер. Знаєте, я думаю, що от всі тут, хто є з нас, ми маємо свої особливості, ми маємо свої характери, ми всі різні, і часто проблемою є проявлення власного характеру. Так чи ні? Чому виникають е, суперечки, непорозуміння? Ну, ніби це нормально, коли воно в рамках дозволеного, знаєте? Але часто воно переходить рамки. Чому? Проявляються характери, проявляється своє я, проявляється своє самовираження. Да? І Бог прийшов для того, щоб примирити різних за статтю, за віком, за характером. І з усіх нас скласти одне – тіло своє, тіло Христове. Знаєте, кожен з нас виконує якусь роль в цьому тілі.
Одного чоловіка запитали, чув такий гарний приклад, каже, а, якщо церква – це тіло, то якою частинкою цього тіла являєтеся ви? Він задумався і каже, мабуть, я око, бо все дуже бачу. Те, що треба, і те, що не треба. І йому кажуть, це ви занадто високої думки про себе, все, що вище шиї – Христос. Тому що Він голова церкви. Да? Я думаю, знаєте, що кожен з нас виконує якусь роль, функцію для того, щоб тіло функціонувало, і саме з цієї причини Бог примирив. Тепер питання в тому, чи цей мир Божий, сам Христос сказав, що блаженні миротворці, бо синами Божими наречуться. Тобто блаженні ті, які несуть мир, блаженні ті, які передають мир, який прийняли від Господа. Тобто ми не можемо самі по собі бути миротворцями, якщо ним не запоручимося від самого Господа. Він каже, блаженні миротворці, бо синами Божими наречуться. Коли ми говоримо про мир як стан протилежний війні, ми говоримо про те, що ми шукаємо стосунків один з одним, з внутрішніми і зовнішніми. Знаєте, і ось ангели, вони про це співають. Мир на землі. Він прийшов в особі Ісуса Христі, в особі Ісуса Христа. І останнє, у людях добра воля. Тобто все добре, що тільки Бог міг зробити для людей, Він зробив. Він віддав найцінніше, віддав найдорогше. Віддав для того, щоб нам було зрозуміло, знаєте, коли батьки можуть віддати своїх дітей. Свого часу мені довелося це пережити, знаєте. А, моїй доньці було трошки більше року і предстояла для неї операція. Вроді б, ну, на перший погляд, погляд не складна, але вона була в нашій обласній онкології у Хмельницькому. І я пам'ятаю той момент, коли я її тримав на руках, да, прийшла лікарка, зробила для неї укол, це якийсь попередній укол перед анестезією загальною, знаєте. І я бачу, коли дитина, вона ніби ще до мене говорить, вона відходить а, в таке небуття, і потім лікарі кажуть, все, віддавайте. Знаєте, і коли клав я її на каталку, оце відчуття, знаєте, я для себе зрозумів, оце віддаю в руки Божі. Знаєте, ну, це треба пережити оцей стан. Я не хочу сказати, що я хотів плакати чи хотів радіти, але просто це особливе відчуття. Ти віддаєш і розумієш, що ти над цим не владний. Да? Я думаю, що Богові того стоїло віддати Христа, над яким до певного моменту він був невладний. Да? Сам Бог мовчав, коли був Христос на хресті. І в цьому було вираження волі Божої. Я для себе думаю так, задаючи питання, в чому ж воля Божа, якщо Бог отак її виразив. Тобто, от цьому серце самого Бога. Коли ангели казали «Слава Богу на висоті», вони проголошували про його характер, який виражений в прощенні, в милості, в довготерпінні, в любові до нас. Через те, що мир через Ісуса Христа прийшов на землю, от в цьому серце самого Бога простити нас, помилувати нас, дати вічне життя, А, якщо я на сьогоднішній день приймаю це в своєму житті, то я розумію, що і від мене Бог щось хоче. Хоче виразити в мені свою волю. З дружиною ми один раз читали Слово Боже вранці, я роздумував, от якраз по контексту було стосовно волі Божої, і ми так дискутували. Знаєте, часто воля Божа преподноситься як щось таке а, таємне. Чули так? Хтось преподносить волю Божу, щось таке, знаєте, як воно завуаліроване, воно за такою якби ширмою недоступності. І людина часом подає це як волю Божу, сама не розуміє, що вона подає, вона путається в тому, да? Але намагається придати щось особливе і сокровенне. Я думаю, якби це насправді було таким складним, то Бог про це нічого не говорив би. Але коли Бог говорить про волю Божу, значить вона має бути простою, зрозумілою і доступною. І Слово Боже каже, що воля Божа – це освячення ваше. До церкви в Солуні. Просто освячення, тобто переміна, зміна – це бажання Бога. Він каже, що завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас в Христі Ісусі. І ще багато місць ми можемо набрати, де вираження волі Божої в чомусь конкретному. Я для себе думаю, от я вранці проснувся. Я, той, який просинаюся кожен ранок, як воля Божа може виконатися в моєму житті. Я для себе, знаєте, так з дружиною розважали, я оприділив так просто, думаю, проснувся я той самий, але я проснувся чоловік для своєї дружини. І воля Божа в цьому дні стосовно мене, по відношенню до моєї дружини, щоб я проявив себе як чоловік, попіклувався про неї. Той самий я проснувся як батько. І воля Божа стосовно мого життя в цьому дні, щоб по відношенню до своїх дітей я проявив оці почуття батька, турботу батька, все, що треба. Да? Просто. Не треба загадковостей, не треба чогось таємного. Більше того, проснувся я як священник. Вдома, я не кажу в церкві, вдома священник. Да? Моя справа всіх зібрати вранці для молитви, для того, щоб ми маємо гарну традицію перед виходом до школи, коли в нас ідуть діти, і ми розходимося по нашим справам, роботам, ми завжди маємо молитву. Просимо, щоб Бог благословив в цьому дні, беріг і хранив. Я думаю, якщо я цього не робитиму, я порушую волю Божу. Просто. І в таких буденних, простих життєвих ситуаціях. Я вже не говорю про церкву, де я є служителем, я не говорю про церкву, де я є членом церкви. І оця церква, як тіло, вона має функціонувати не тільки сьомого і восьмого січня, чи кожної неділі, чи ще в цьому році це буде двадцяте квітня, Пасха. Це кожен день. Церква, навіть коли вона не разом, вона залишається церквою. Тобто ми не церква, коли ми тільки ось тут. Да, чи ми в Березні, ви в Нетішині, ми дві різних церкви. В будь-якому випадку ми церква а, і попри всі дні.
Тому я думаю, що от воля Божа, вона проста, зрозуміла і доступна. Більше того, Бог свою волю відкриває, коли я в стані спокою. Коли я збуджений, коли я забіганий, Бог не буде говорити до мене. Я все рівно не почую. Особливість мого характеру, я завжди бігаю. І це є певною проблемою зупинитися. Я холеричний, ну так Бог мене створив. Да? І я думаю, знаєте, я не думаю, щоб він хоче, щоб я перестав бути холериком. Він хоче, щоб у цій холерії мінявся мій характер, щоб я був трошки іншим. А, Ілля, пам'ятаєте, я вже говорив сьогодні про Іллю, так якби згадував, хотів би ще раз, як, як приклад взяти. Знаєте, коли в нього сталася така особлива подія, коли він переміг Ваалових і Астартових пророків, в його життя прийшов певний відчай, коли Єзавель сказала, що наступного дня в цій порі те саме зроблю з тобою, що ти зробив з ними. І він відчаявся. Знаєте, людина, через яку по-особливому діяв Бог. І більше того, Бог не хотів припинити свою діяльність через Іллю. Навпаки, в Бога був план стосовно Іллі, що би він мав ще зробити. Він мав ще це все, всю справу передати Єлисею. Він ще декілька царів мав помазати на царство, і це мав би зробити Бог через Іллю. Але Ілля в такому стані паніки, відчаю, депресією ми це ще називаємо, що Бог просто не міг говорити до нього. І унікально Бог поступає. Бог дає йому виспатися. Ви висипаєтеся? Коли служителі в служінні, чи висипаються вони? Коли він проснувся, ангел приніс йому поїсти, попити, він поїв, попив, далі ліг поспав, знову встав. І ангел каже, знову поїж, попий, тому що дорога тобі предстоїть. Знаєте, я думаю, це, мабуть, самий благодатний час. Вчора з одною сім'єю ми мали зустріч, вони приїхали до батьків з Донбасу. Я кажу, як ваші враження про Хмельниччину? Вона каже, ну тяжко щось уявити. Вона каже, ми їмо і спимо. І все, нас з гостей в гості возять під Різдво. Каже, все, більш ніяких асоціацій, важко щось уявити більше. Бо вранці рано виїжджають, побули день в родині, пізно ввечері їх привезли додому. А Ілля, для того, щоб Бог говорив до нього, він мав би відпочити. І я думаю, знаєте, що для, для мене, для нас це є прикладом в тому, що дійсно Бог буде говорити до нас, коли ми в стані спокою. На закінчення підсумувати хотів би, дійсно, чи розумію я характер Бога?
який виражений в славі Його, що це Бог милостивий і милосердний, терпеливий і довготерпеливий, той, який прощає і милує, з роду в рід, на тисячі поколінь, але каже, проте винуватого не рахує безвинним, тобто за помилку завжди є плата. На землі мир, чи той мир, який я отримую від Бога, який приходить до мене, коли я в стані спокою, і я в готовності передавати. Перш за все, мені здається, що це ті люди, які біля мене. Найближче до мене – це моя сім'я. Знаєте, тому що часто є небезпека. Ми в церкві одні, на роботі інші, в сім'ї ще інші. Да? От важно, що коли наш мир присутній, мир Божий присутній в нас, і це наше положення, воно починає проливатися з найближчого оточення, воно не з дальнього оточення повертається до ближчого. Оце питання, чи це дійсно проливається. І третє, останнє, про що ми говорили, от розуміння волі Божої. Чи розумію я її? Чи бачу я її, що Бог сьогодні хоче від мене? Хай Бог благословить, йому слава за все. Амінь.